На базі патрульної поліції у Полтавській області завершилося навчання мотопатрульних зі Львова та Одеси, повідомляють на їх офіційній сторінці у Фейсбук. Десять патрульних, шість із управління патрульної поліції у Львівській області та чотири в Одеській, які мають досвід керування мототранспортом, успішно завершили поглиблений курс керування службовим мотоциклом. Допомагали у вдосконаленні уже набутих навичок із керування мототранспортом та навчали новим інструктори із керування службовим мотоциклом Департаменту патрульної поліції. Вони перейняли найкращий досвід у канадських колег.
Навчання в нас складається з мотоджимхани, це об'їзд перешкод на маленьких швидкостях. Вони тренуються також на мототреці, це вже велика швидкість та гальмування в поворотах. Тому ми ще їздимо на бездоріжжя та працюємо в різних погодних умовах.
Автоекіпаж не може так швидко добратися на виклик, як мототехніка. Пробки, корки, нам цього не страшне. Тобто це час, це маневреність. Чим швидше добратися до постраждалої особи навіть в Д Т П, надати їй допомогу, можна врятувати її життя.